Як ви ставитесь до теплої підлоги на другому поверсі особняка? Взагалі формується пиріг підлоги там другого, третього, п'ятого поверху будинку, де є залізобетонне перекриття або навіть не залізобетонне, то вирівнююча стяжка або розподілююча стяжка, плаваюча, вона мати повинна під собою термо- або шумовібровідсічку. Це або тридцять міліметрів вати дуже жорсткої, або якогось пінопласту, як утеплювача, якогось утеплювача. То все рівно воно буде прохолодно, та підлога зимою вітер. Тому зробити теплу гріючу підлогу там по-любому бажано. На сьогоднішній день сучасний будинок без підігріву підлоги, як на мене, вже не сучасний. Звичайно, там в комплекті чи в комплексі з гріючими радіаторами система опалення і таке інше. Але на сьогоднішній день немає підігріву підлогу в сучасному приміщенні для людини, де вона живе, крім спеціальних. Це не сучасний, крапка, лайки тут.